Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна.
Привіт, друзі!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в нас риболовля на фідер. Як бачите, ми відплили трошечки від берега на човні і встали на якір. Зараз будемо замішувати прикормочку, розкладати наші фідерочки. Сергій Юрійович, покажи, які в нас фідерочки. Компактні.
Фідерочки у нас, дивіться, які.
Да. Подивіться, які.
Бачите? Отакі от. Про один ви вже бачили, я тут рибалив.
Ну це взагалі супер. Він настільки маленький і компактний.
А цей. Да. Ну да, ну я про нього розкажу, коротше кажучи.
В принципі, в цьому місці Сергій вже рибалив.
Це Дмитру.
І тоді тут, в принципі, рибка ловилася. І непогана рибка, да.
І непогано, да.
Але що буде сьогодні, ми поки не знаємо. Погода трошки інша.
Да.
Вже пройшов певний час, ну, але будемо годувати і будемо чекати підходу риби.
Да. Давай приступимо.
Так, по прикормці. Сьогодні в нас ось така прикормочка карась-часник. В принципі, Сергій каже, що вона в нього працювала по лящу, так що будемо пробувати.
Разом з горохом тільки.
<laughs> Будемо пробувати. І ось така велика порція вареного гороху. Так що я зараз трішечки зволожню суху суміш, а потім буду додавати горох.
Ох, і чара пішла.
До речі, дуже цікава фракція. Бачите, тут пастанчино різнокольорове, є різні всякі крупні частиці, так що прикормка досить цікава така. Я її трошки буквально зволожню, щоб не переборщити з водою, тому що горох теж має ну, якусь вологу, і він теж її трошечки зволожнює. Все, в принципі, ось вона трошки ліпиться. Вже, я думаю, нормально. Можна засипати. Наш горох, він тут якось дуже щільно закритий.
Та нормально, розберетеся, у вас же ж вища освіта.
Да? Вища освіта?
Да. Ще й небось інженерна.
Ні, економічна.
А, економічна, тим більше.
Банківська, я би сказав.
Ага. Нічого собі.
Да, да.
Да, та сейфи должен відкривати. А не то, що якийсь судок нещасний.
О,
Все. Я думаю, що якщо б ми чистий горох закидували, теж було б нормально, але його якось, ну як його в годівницю?
непогано, да.
Він же ж не ліпиться, не...
Все він ліпиться, він так зварений, да.
Да? Ну не знаю, якось ми чогось...
Ну, зараз модні ці сухі прикормки, тому якби вже.
Угу, я понял. Без них ніяк.
Да. Ну, хоча можна звичайні паніровочні сухарі брати.
Угу.
О, і буде супер. О, то що треба.
Да?
Да.
Ти вже бачиш?
Я вже бачу, да. Я вже навіть цього чую вже, як він буде зараз тут нам ломити наші фідера.
Ну да, часник виражений.
Да.
Зараз карась як піде замість ляща. Ну нічого, нам і карась піде.
Буває по-разному, да.
Якщо гарного розміру, нам карась теж.
Бо я виїжджав минулого разу на карася, і навіть коли перший лящ клюнув, то я кричав: "Карась! Карась!"
А коли другий?
Вже не кричав.
Ага. Ось мій фідерочок. Снайпер мультибот, фідер зі змінною довжиною 2,10, 2,40. Ось бачите, він складається з чотирьох частин. Тобто є отака вставочка, яка регулює саме оцю різницю. Ну, я її сьогодні ставити не буду, мені достатньо сьогодні 2,10 довжини. Якщо б я ловив, наприклад, десь з берега, то тоді вставочку би використовував. А так мені достатньо цієї довжини цілком. До цього фідера також іде ще дві вершинки запасних. Стандартний набор взагалі, як прийнято до звичайних фідерних вудлищ. І котушечка ось така невеличка, але фідерна. Це Sniper Feeder 2 у розмірі 3000. Шнурочок десь 0,13, 0,15. Так що ставлю цю катушку.
Так, друзі, а я сьогодні буду використовувати отакий от Salmo Sniper Feeder MULTI BOAT 180. Це якби прем'єра, що називається. Вудлища, ви ж бачите, яке воно. Транспортировочна довжина його така, що може влізти навіть у ручний багаж, якщо ви захочете кудись полетіти самольотом цим, коли вони літати почнуть. Так, навіть, бачите, ще бірка салмовська отут в мене є. Так.
О, бірочку ми зняли. Так, отак він виглядає. Так, бачите, 4 частини, вставочка. Вставочку я буду використовувати сьогодні, на відміну від Дмитра, щоб зробити його більш, якби таким, ну, 1,80 м, все ж таки, що ловити крупну рибу, треба, щоб він якось відігравав. Так, і самий ставлю легкий квівертіп, отакий жовтий. Це, я так розумію, одна унція. От, і він має, бачите, отакий от вид. Ставимо йому просто на борт. Отак, і він шикарно, якби, у нас працює. Так. Катушечку я поставлю таку саму, як у Дмитра. Так, фідерна катушка, яка називається Salmo Sniper 2. Також в 3000-му виконанні. Катушка, я вам скажу, на свої гроші дуже непогана. Вона коштує всього-навсього, ну як для катушки, 600 гривень. От, але достатньо надійна, проста. Тут два підшипника, один шариковий, другий роликовий. От. Але саме для такого плана вудлища вона дуже непогано підходить. Я вже одловив її декілька рибалок, і з берега ловив, і з човна. Ну, ви бачили, хто слідкує за нашою творчістю з Дмитром Вікторовичем. От. Дуже непогано половив ляща. Класний, класний. Отакі, бачите, друзі, гачки я купив аж раз, два, три, чотири, п'ять штук. Я їх вам дуже хвалив минулого разу. Так? От. І не перестаю, якби, їх хвалити. Дуже добрий гачок. Так? Серія CA 119-006. 006 це шостий номер. Так? Гачок, я зразу скажу, на опариша він не підходить, а на мастирку і черв'яка це просто бомба. Дуже добрий. Кругленький, добре входить, жодного сходу в мене не було. Ну ви бачили. Сьогодні буду ловити виключно на нього. Оце Дмитро Вікторович ловить на цю серію, ЦА 112.
Да. Тоже класно.
Бачите, отут написано.
Тоже класно.
Каже, теж класно. Я це дублюю, бо ви чуєте, який вітер. От, вибачте, якщо буде задувати вам. Ну, о.
О, упало трохи.
О, без закорму.
Без закорма. От, друзі, подивіться, як зручно ловити цим фідером з човна. Бачите, от це натуральне бортове вудлище. Поставив його і чекай.
Да, друзі, не вдалося нам поки що стабільно зафіксувати лодку.
І не вдасться.
Хоча на двох якорах, начебто, так як по науці, все правильно. А, щось є. А що ж він не так сильно газував?
Є? А я ж тебе кажу.
Щось є. І начебто більше. Трошки.
А ну, що там?
Окунь!
О, ти йоганий баба.
<laughs> Оце прикол. <laughs>
Ти бачиш?
Ну, окунь теж повинен був сильно дергати.
Да.
Зажрав.
Ну він же ж довго сидів там.
Ну да.
Просив, щоб ти його. О, бачите, друзі, як компактно стоять ці фідерки. А за нами стіна очерету. І жодного разу ще не збили насадку об листя. Що, покльов?
Да, є.
У! Воно щось тягнеться. Що, подсаку дала?
А я не знаю, що це. Може, це маленький сомік. Мені щось здається, що це маленький сомік. Щось так я собі придумав, да.
Дав.
Тому що лящ він не так клює. А ні, щось біле, щось біле. А ні, тут карась.
Карась, ніфіга собі.
Да.
Будь ласка. І це як було минулого разу я їхав на цього. Минулого разу їхав на карася, наловив Лящів. Цього разу лящів нема.
От такий карась. Ну що, друзі, вимушені ми були перейти на спінінг. Щось сьогодні не заладилося з фідером. Спочатку начебто почала якась дрібнота клювати в нас. Один підлящ навіть попався, але якби розвитку ніякого це не мало. Тому ми почекали, ну, до 12 годин. Якби чекали підхода ляща і, на жаль, цього не відбулося, і ми вирішили залишок сьогоднішнього дня провести за спінінгом. І зараз пробуємо в одному з місць. Ось навіть в мене була якась покльовочка легенька. Пробуємо на джиг, я поставив силікончик. Сергій поставив, ну, друзі, дуже мілка риба, але є.
Щось є?
Да, мікросудак.
О!
Мікросудачок придавив на баліст. Щось він якийсь такий нещасний. Верхній плавник покоцаний. Відпускаємо найшвидшим чином. І до цього був тичочок теж. Ну, судячи з усього, такий самий.
Ну, я тобі скажу, що я тут ловив оте в суботу, коли ловив лящів, я на зворотньому шляху на базу вертався.
Ну-ну.
І я в цьому місці, ну, одного я зловив такого, ну, теж не залікове, але десь грам 700. А другого тянув непогано, непогано, непогано.
Більшого. В цьому, да? В цьому місці.
Да. Непогано тянув.
Ну, бач, є він.
Да. А я ловлю на тейлспінер. Поки що контактів не було, але я кидаю в берег на щучку. У мене тут було два контакти з щукою, один схід був. Я протягнув її, навіть бачив. А другий, якби протягнув недовго, пару метрів і зійшла.
Да, я думав, що це ці мікросудачки зараз будуть.
Один за одним.
Ну от.
О!
Трошки більший. Зійшов.
Ха!
Хоча це був більший. Ну, покльовочка в нього така.
Угу.
Зійшов.
Теж на баліст, да?
Так. Поки що нічого не міняю. Є. Я вже кинув чітко туди, де покльовки. Ну, трошки більше, але. Ну, той, що зійшов, був ще більше.
О, ну так це вже якби.
Да. Ось такий. Нормально, цей вже взяв у кольорі ультрафіолет.
Ага.
Баліст 3,3. О. А це в мене Elite Jig and Twitch салмовський. До 22 грамів. До речі, зараз 22 грама я і поставив на нього. Ну, дійсно, спінінг дійсно універсальний в плані того, що можна і на твічинг ловити ефективно, і на джиг. Довжина 2,13 і кастинг 5,22.
Знову.
Да, ну це маленький. Бо зовсім так. Ледве-ледве штрикнув. А, ну, до речі, є така якби теорія, що коли довго стоїш на одному місці і джигуєш, то судак підтягується під лодку.
В тіні стоїть.
Ні-ні-ні, просто він якби постійно переслідує приманку, но просто ну, не всякий клює, но він якби, якщо вже підійшов за приманкою до лодки, він вже залишається.
А. Ага. Угу.
Ти якби приманку з води вже витягуєш, а він собі стоїть, так.
Стоїть.
Тому ж під лодкою і клювало.
Угу.
Ух ти, це щука схожа. І непогана.
Ну, тут, на краю.
За углом десь, да.
Це не перший раз. Я минулого разу теж там це вона била, але там чоловік стояв на цьому, на човні.
За кутом десь.
Ловив.
14 у мене є. Вага така. Пробую ту саму приманочку. З 22 грамів переходжу на 14. Буде більша пауза. Підвисати буде. Подивимося. Бо покльовки клювання прекратилися повністю. Бачите, друзі, спрацювало.
І є.
Спрацювало, ну, знову маленький. Потихеньку будемо піднімати його, щоб менше травмувати.
У мене на падінні був тичок.
Чим мені подобається ця приманка, що на неї ловиться весь хижак дніпровський. Абсолютно. Було щось, да?
Да.
Судак?
Ну, щось таке, мікросудак.
Судачок дуже поважає цю приманку. Окунь крупний теж. Більш дрібний окунь в менших розмірах гарно ловиться. Щучка теж відмінно клює на баліст. Навіть сом дуже любить цю приманку. Ну, я більше ловив, якщо по сому, то на четвірку, на 4 дюйма. Але і на 3,3 теж ловив. Жерех попадається на вимотці. Коли ще до війни їздив, коли я постійно в Страхолісся, в верхів'я КВХ, там при ловлі з човна, от коли вже судака ловиш, довів приманочку до човна і виматуєш її, викручуєш. І оце на цій вимотці скоростній декілька разів ловив жерехів на цю приманку. Так що універсальна приманка.
Всім її дуже і дуже рекомендую. Я думаю, що багато. Ще хотів звернути увагу на такий момент, як довжина спінінгового вудлища, тому що постійно сталкуюся в своєму магазині, що приходять рибаки і більшість питає в першу чергу довгі вудлища. Ну, 2,40 це мінімум. Що питають 2,40, а то й 2,70, 2,70. Я ж вважаю, що для ловлі з човна найкраща довжина це саме 2,13. Достатньо і для дальності закидання, і для рычага, для підсічки. Ну, для всього. Не потрібне тут довгі вудлища зовсім. Тому воно однозначно буде легшим, ніж 2,40 і тим паче, ніж 2,70. Однозначно буде більш чутливим, тому що, ну, і за легкості, і за того, що просто до вас ближче вершинка. І сама проводка буде передаватися краще, і покльовки. Так що не згоден я з цією народною любов'ю до довгих спінінгів. Я з берега прекрасно ловлю теж на 2,13, взагалі без всіляких проблем. Я вам скажу, що різниця по дальності закиду, ну, якщо ви будете зрівнювати 2,10, 2,13 і 2,40, ну, може 2,40 там метрів на 5 це максимум буде більш дальнобійний. Не така то і суттєва різниця. Зато по вазі, по чутливості різниця відчутна. Да, друзі, ще таке правило, якщо ловите на сплав, тобто човен не зафіксований, а сплавляєтеся по вітру, то закидати потрібно тільки в сторону, не назад, коротше, тільки в сторону сплава. Тому що якщо ви будете кидати назад, то до скорості проводки, до швидкості проводки буде додаватися швидкість сплаву, і, коротше, приманка буде не так грати, там волочитися і так далі. І вряд чи щось клюне. А коли ви в сторону сплава, то ви регулюєте вже швидкістю підмотки, регулюєте вашу проводку і Все якби під контролем, скажімо так. Взагалі ця ловля сплавом, вона дуже ефективна, особливо там, де не глибоко. По трав'яних таких мілководдях. Це, до речі, щуча травка дуже класна.
Да.
От, салатик.
Ага.
Така лентоподібна. Це якийсь різновид морської капусти, начебто. Ну, щось таке, коротше. Точно не знаю, як вона називається. Так що тут дуже велика, да, дуже велика вирогідність клювання щуки.
Щуча капуста.
Да.
Воно, все ясно.
Судачок за зябру.
За зябру.
Ну, все одно.
От таке от чудо. А я й не зрозумів, розумієте, він, коротше кажучи, зачепився. О, бачите.
І зараз ще щось було.
Є.
Да. Дрібний. Як всюди тут судачок такий тренувальний. З'їв з третьої покльовки. Три рази в мене він довбасив. І недалеко від човна тут. Буквально, буквально рядом. Ну що, друзі, закінчується наша риболовля. Ми вже практично біля машини недалеко. Так що, ну, як бачите, риболовля сьогодні не фонтан. Да. Ні на фідер, ні на спінінг толком нічого не ловиться. Тобто, ну, не крупна риба прокльовує на те і на інше, але ми розраховували зовсім на інші розклади. Да і тут 100% є гарна риба, просто сьогодні, як то кажуть, мабуть, давлення.
Да.
Як би це смішно не звучало, але сьогодні якраз той випадок.
Вчора була буря, на завтра передають бурю. Ну, коротше,
Так що будемо їздити в інші місця, в інші рази, і сюди ще приїдемо. Будемо сподіватися, що наступні рази буде більш цікаво, і ми зможемо вам показати цікаву риболовлю. Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково вподобайки, залишайте коментарі.
не забувайте.
Дякуємо всім за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашій протиповітряній обороні. Будемо прощатися. До побачення, всього найкращого, до нових зустрічей.
Щасливо, друзі!